Так, друзі, готовлю потихеньку сівалочку до посіву. Була така проблема, тут порозбивано все, де виставляється глибина. Тут було в формі яйця. Так само і тут зверху, і знизу. Попересверлював я тут верх на 22, а низ на 20. Зараз вже збираю потроху. Дядь Толя поточив мені такі пальці, попросвердлював дірки під шплінт. Зараз потихеньку буду все це діло збирати, щоб не було люфтів, а то вже ну дуже прям було порозбивано. Потихеньку займаюся. Переставив уже шестерні після ячменю на сою. Також була проблема. Оцей вал ходив туди-сюди, вліво-вправо. Сюди ось вирізав кусочок з квадратної труби, підставив під шплінт, тепер теж усе там намертво, немає люфта. У, шплінт загубився, я це й не бачив ось. Шплінт загубився, треба поставити. Так що займаюся. Зараз це діло дозбираю і покажу, як воно вийде зараз. Хоча цей може вставлю. Так, ну як я однією рукою незручно. Треба вгадати. І так це все діло буде тепер. Тут такий шплінт поставлю, щоб швидше його було розштопорювати, коли треба підрегулювати глибину. І тепер люфту немає взагалі. В общем, дозбираю і цю, і іншу сторону. І коли перебирали ми циліндр, дивлюся, щось тут почало слинити масло з-під цього колечка. Треба буде теж його зробити. І в принципі по сівалці все. Усім привіт! Сьогодні будемо починати посівну кампанію, а саме буду сіяти 1,5 гектари демоділянки сої. В планах зараз поїхати 1,5 гектари ті закультивувати і потім, можливо, йдучи туди під вечір, поїхати посіяти. Це демоділянка, соя Піонер серії П. Потім пізніше покажу. Там в минулому відео я показував, як вона виглядає. Ну, покажу пізніше ще раз.
По сівалочці порядок, все тут доробив, досверлив, доточили. Ну, коротше, люфтів тепер немає взагалі. Циліндр тут теж доперебирав, поставив ще одне сюди кольцо. Там було одне резинове і одне пластмасове. Поставив туди ще одне резинове. Так що з цим тепер порядок. Єдине, що треба буде в полі подивитися по глибині, бо мені таке, як наче великувата глибина, таке, як сошники опускаєш повністю, аж така ж сівалка піднімається. Треба буде це порегулювати. Ну і підчепив нарешті вже культиватор. Буду запускати його в роботу. Що по культиватору, в принципі? КПС 3,7 від компанії Hermes. Бачили вже в мене на каналі, як в минулому році ми ними працювали. У нас два одинакові культиватори на стійці Белота. Вона справляється на ура. По регулюванню все, в принципі, доволі просто. Регулюється тут на коточку ззаді ось отвори. Ну, по-моєму, на 8 ставлю на 8 положення, коли працюю після дисковки. В цьому році все після дисковки. Ну, в полі подивлюся, ну, по-моєму, у нас було стандартне регулювання. А, ні, підождіть, це у нас після оранки було на восьмому. А після дисковки або 9, або 10, по-моєму, на 9. Ну, коротше, поїдемо в поле, там потім покажемо. Це, да, мабуть, на дев'ятці ставиться після дисковки. І тут на опорних колесах виставляється теж так ось положення намальовані. Зараз стоїть на восьмому. Да, ну тут якраз заглиблене. Це на восьмому. Чи ні? Восьме. Ні, восьме це після оранки, потім на сьоме. Ну, в общем, в принципі, по регулювання все просто. Я ж кажу, ми виставили ще в минулому році одне положення на дисковку, одне після оранки і все. Більш нічого регулювати не треба. Що колесо, що каток ззаді. Граблинка ззаді в плаваючому відпущена. Коток із полоси, але полоса не рівна, а така спіральна. Справляється на відмінно, грудки б'є на ура. Дивлюся, багато хто замовляє котки з труби. Ну, як на мене, на культивацію з труби не зовсім підходящий варіант. Труба не так б'є грудку, як полоса. Для сирого ґрунту труба краще, але в принципі культивація дуже сирий ґрунт не проводиться. Це на диски, да, труба буде краще, ніж полоса. Ну, в принципі, що в роботі ще його покажу.
Зараз переможу котки ззаді і буду їхати культивувати. Уже в процесі вам покажу, як працює даний культиватор. Приїхав на ділянку, поставив коточок на дев'яте положення, а колеса не переставляв, так на вісьмірці і залишилися. Така ділянка, в принципі, квадратненька, рівненька. Дивіться вже, скільки повилазило дрібного бур'яну. На цій ділянці то таке є, вона тут проблемна, бур'яну багато. То другий год сої, я думаю, що сою трошки виведу цей бур'янець, усі соняшник уже падаличний вилазить. Так що вже сіяти можна. <laughs> Раз соняшник повилазив. Ну, пильока вже така стоїть, що я думаю, вже сіяти можна сміливо. Температура, в принципі, нормальна. І там дивлюся, далі погода вже адекватна, тепло, то сіяти, я думаю, вже можна починати сміливо. Зараз буду пробувати в цьому положенні робити. Подивимося, як буде лізти, як те. Пізніше вам покажу, що з цього буде виходити. Так, роблю третій проход. Така виходить картина. Ну, ще трошки сирувате. Ще, мабуть, якби деньок другий. Бачите, ще підзалипає. Ну, вже то цю ділянку зроблю, сіяти то сьогодні не буду. Я думаю, що завтра хай воно за деньок трошки підсохне. Бо буде залипати і на сівалці. Так що культиватор то, в принципі, робить отлично, вирівнює, розробляє гарно, ну я ж кажу, ще сирувате. Я думаю, що більш за все, що в середу будемо виїжджати, культивувати вже під соняшник. Хай ще сьогодні і завтра підсихає. І я думаю, що буде більш-менш нормально. По глибині, в принципі, я думаю, сенсу. А може і глибокувато. Може трохи вимілити. Сантиметрів 7, мабуть. Таке ж глибокувато. Зараз трохи вимілю, мабуть. Трошки культиватор підмілив. Десь сантиметрів на 5 зробив.
То вже трошки веселіше. І грудка менше, і сухіша трошки поверхня, не так воно підриває знизу. То трошки краще зробилося. Ну, я думаю, що під соняшник, мабуть, завтра. Що це таке? Яйце якесь чи що? Хтось яйце загубив. <laughs> Цей. Під соняшник, я думаю, що будемо робити завтра. Десь з обіду почнемо. Я думаю, що зранку приїду, посію цю ділянку соєю і потім з обіду почнемо працювати, під соняшник робити. Я думаю, що якщо з обіду почнемо, то більшу частину зробимо. І тоді в середу доробимо решту, і там тоді четвер-п'ятниця в цьому районі будемо сіяти соняшник. Так, у роботі щось погано почала піднімати в мене навеска. Думаю, почну з малого. Розібрав, поміняти треба фільтр в гідробакові. Побіг до Вовчика, взяв у нього запасний був. Десь і в мене наче один повинен бути. Ну щось я не знайду. Або десь комусь дав, і так він і остався. А може, просто я його використав і не пам'ятаю, коли міняв. Ну, не важно, коротше. Наче він то підзабитий. Є там трошки мусолая в ньому. Зараз поставлю новенький. Подивимося, чи воно вирішить проблему, чи ні. Так, там у Вовчика є на продаж, може, комусь потрібний на ЮМЗ фаркоп новий зі зберігання. То оставлю номер телефона. То залишу номер телефону, будете телефонувати. Ціна 2,5 тисячі. Можливо, комусь потрібен. Вставлю фотографії сюди в відео. Подивіться, кого зацікавило, телефонуйте і домовляйтеся. Ну а що, я буду збирати все це діло назад, пробувати заводити, піднімати, підчіплятиму сівалку, їхатиму сіяти сою. Оце то щось він трошки підрозвалився, цей фільтр старий. Це така, мабуть, якість у ньому. Позаглушував отвори висівні в сівалці. Буду сіяти на 45. Тут виходить, справа починається сіяти. Один сіє, два заглушені, один сіє, два заглушені. І так аж на цю сторону. А з цієї сторони два крайні заглушені. Треба буде їздити правою стороною, постійно сіяти, щоб не було пропусків і стиків. Така сойка. Pioneer серії П.
Непогана така соя. Засипав три мішки. Зараз буду вирушати сіяти. Уже 5 годин вечора. Треба бігом посіяти, зробити вам відос і виставити. Так що майже в прямому ефірі будете дивитись. Їду до поля, якраз передивляюся відео, яке вам роблю. Там казав я, що хто зна коли культивувати під соняшник, бо ще сирувато, але після обіду вже робилось набагато краще, то завтра виїжджаємо культивувати під соняшник. Якщо все нормально, за день повинні зробити, а там тоді, можливо, в середу, ну більш за все, що в четвер, почнемо сіяти. Так, по часах 10 минут шостої. Я думаю, через пару годин вийде відос. Якщо все нормально, зараз приїжджаю, налаштовуюся, виставляю норму висіву і заїжджаю сіяти. Десь 16 штук ставитиму на метр плюс-мінус. Подивимося, що воно вийде в кілограмах. Зробив перший кружок, сівалку відрегулював приблизно і по глибині, і по кількості. По кількості десь в районі 16-18 штук на метр. Повністю висівний відкритий на все. То тут десь в такому районі. Зараз подивимося, де тут крайній сошник. А, ось. Ось якось. Що тут по глибині? Ну, ось дві соїнки лежить. Десь сантиметра 4. Десь так. Я думаю, вистачить. Так, тут ще ж треба знайти десь рядок ще. Що? Ага, тут, мабуть, десь. А ось. Ось лежить, ось лежить. Ось. Я не знаю, може трошки підглибити, щоб вона не дуже і зверху було. Бо верх висуше швидко. Мабуть, зараз трошки підглиблю, щоб сантиметрів на 5 було посіяна. І хай собі потихеньку сходить. В принципі, що, дуже показувати нічого більше. Буду досівати бігом. Зараз поки туди-сюди темно.
Да, ось сошник ось складе. І ось. То зараз чуть-чуть підглиблю, бо таке як трошки мілкувато. 45 міжряддя, 16-18 штук на метр. В принципі, глибина зараз підрегулюю, буде в районі 5 см. І будемо спостерігати. Це на таке міжряддя перший раз сію. Буде цікаво поспостерігати, як вона себе буде вести. Так що, друзі, накидайте лайкосиків. Буду досівати, робити вам відос. І завтра виїжджаємо культивувати під соняшник. Це вже буде окреме відео. Засіяв цю ділянку, що вийшло по розходу. Ну, десь кілограм 15, може, осталося. Може, ну, 15-20 десь отак. Якщо 20, то це 100 кілограм висіяв на 1,5 гектари. Це виходить по 65 кілограм на гектар. Плюс там стик був через все поле, двойним просіяв. Якраз поспостерігаємо, як вона себе покаже в загущеному становищі. Ну, а так, якби не було стиків, то я думаю, кілограм 60 на гектар, а так десь 65-70 десь так вийшло.